Любите олів'є? Картопля, ковбаска, горошок, огірочки. Радянський Союз? Фу. Так, вибачте, але ми маємо перестати це їсти. Бо олів'є – це культурна зброя країни, що знищувала українців мільйонами. І так, смачненький майонезний салатик продовжує зросійщувати нас і робити з українців малоросів. Слухати Лепса, дивитися слова пацана і на Новий рік глянути промову Путіна – це те саме, що і з'їсти олів'є. Стоп, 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 я знаю, у вас вже підгорає, тому дайте мені хоча б шанс адекватно все пояснити. Додивіться до кінця, там буде відповідь на всі популярні аргументи прихильників олів'є.
Как будто народ дебилы.
І ми хоча б зможемо обговорити це в спокійній атмосфері. Ну, я дуже на це сподіваюсь, мої майонезові друзі. І скоро і ви приєднаєтесь до виразу відомого українського чоловіка Міші Кацуріна.
Я стріляю в олів'є, тупо нахуй цей салат.
А от що думає про це загін кіноманів, ви дізнаєтеся зовсім скоро. Вперше я підняв тему олів'є в Твіттері. Мій твіт на цю тему зібрав більше півмільйона переглядів. Там я сперечався з думкою: я коли їм олів'є, для мене це просто смачний салат. Кремль в голові у мене не возникає. Цей твіт навіть підтримав Клопотенко.
Я спеціально їм ту радянську їжу, щоб себе відкинути від радянського минулого.
Тому всі козирі та аргументи прихильників олів'є я вже бачив. А зараз топ найпопулярніших з них. Це всього лиш їжа, набір продуктів. Олів'є відмінимо, а може всі радянські будинки знесемо? В мене, коли я їм олів'є, немає асоціації з Росією. Це просто новорічний салатик. Всі ці тейки як інгредієнти до олів'є я візьму, почищу, покришу і переконаю вас, що жерти культурний російський продукт – це жахлива ідея. От погодьтеся, вас же дратує фраза «Язык, кіно і музика вне політики». Мене теж, так от їжа теж не вне політики. От погодьтеся, як ми всі обурювались, коли чули такі заяви.
Мы, вот прямо сейчас видите, явка с повинной, мы, Россия, мы, русские, украли у украинцев, внимание, борщ.
Бо росіяни знову посягають на нашу культуру і хочуть вкрасти її надважливу складову – наш борщ. Щось таке рідне, приємне і цінне для кожного з нас. І чому ми так завзято готові доводити, що борщ український і це наше надбання? А от як тільки тема стосується олів'є, так одразу: да какая разница, что есть? Это общепонятный салат. Я когда по-русски оливье ем, у меня Кремль в голове не возникает. Ну погодьтеся, це ж якийсь парадокс. Давайте розбиратися, чому так сталося? Чому олів'є такий важливий салат? Що от навіть якщо ви зі мною не згодні, погодьтеся, у вас це викликає якісь бурхливі емоції, а це всього лише салат.
А все так, тому що олів'є – це зброя. Зброя у руках Советского Союза по вихованню і створенню єдиного советского чоловіка. Радянська людина – це образ ідеальної особи, який був створений і пропагувався радянською владою. Мета Совєтської Росії була така – створити на всьому совковому просторі людину без національності, без історії, без культури і без традицій, щоб усі були однакові і кланялись в такт. Бо банально такими людьми при тоталітарній владі легше керувати, тому всі й дивилися одні фільми, слухали однакову музику, однаково погано одягались і однаково страждали. І, звичайно, святкували свята і їли на них одне і те ж. Олів'є – це традиційний російський салат, який є обов'язковим на святковому столі, особливо на Новий рік. Він був створений в 19 столітті французьким шеф-кухарем Люсьєном Олів'є, який працював в ресторані «Ермітаж» в Санкт-Петербурзі. Борщ ми вважаємо українським, бо він створений в Україні і розвивалася ця страва теж в Україні, а олів'є ми не вважаємо російською стравою. Якщо її місце народження в Петербург, а перший ореол поширення Росія, а у радянській ж культурі олів'є став символом свята. Тільки набір продуктів трошки здешевив, щоб совєтський народ міг собі це позволить. Бо одне діло м'ясо фазана, а друге – варена ковбаска. І ось цей варіант олів'є – найрозповсюдженіша страва в Росії і в усіх країнах, які окупувала Росія і назвала це Совєтським Союзом. Він буквально є втіленням російської культури. На Заході він називається Russian Salad – російський салат. І тому питання, це дійсно просто такий новорічний салатик у нас на столах? Чи це наслідок російської окупації, бо на всьому постсовку вони стоять на столах на новорічні свята? Співпадіння. Саме тому олів'є – це те саме, що Шурік, добрі, прости боже, радянські мультики, панельки – це все одна ідеологія. Це ще один механізм для узагальнення, для сірої рівності всіх людей, для створення цього радянського чоловіка. Олів'є на столі, вождь вітає вас з Новим роком, однакові скатертини у кожній родині на всьому просторі совка, одні й ті ж фільми перед цим Новим роком. Кайф, вітаю, ми стали радянськими людьми. Гарне відео є на каналі Загін кіноманів.
Там Віталій розповідає, чому варто відмовитися від радянських цитат, хоча здається, що це якісь та там пустяки. Але давайте змінимо в його відео слово «мова» на слово «їжа». Вас це здивує.
І, звісно, ці всі речі є більш духовними, тобто ними неможливо виграти війну. Але якщо всі українці будуть мати більше точок дотику, будуть інтелектуальними і обговорюватимуть між собою поетичність образів в віршах Вінграновського, а не феномен Льва Толстого, то це більше згуртує людей.
Дуже свіжий приклад, що таке радянська людина, це серіал «Свати». Точніше, «Свати». От він створений якраз для такого совєтського чоловіка. Усі ці приколи, жарти, селюки з України, інтелігенти з Росії і так далі зрозумілі усьому совку. І цей контент для всіх цих людей. Здавалось, як це якийсь культурний продукт може бути зрозумілий у багатьох-багатьох странах і буде там неймовірно популярний. Тому що серіал «Свати», так само як і «Олів'є», це продукт для радянської людини. А тепер уважно послухайте наступний абзац. От згадайте, як ми святкували Новий рік до 2014-го, а якщо чесно, багато з нас і до 2022-го. Зранку подивились з легким паром, потім приготували всерадянські страви, олів'є, шубу, потім подивились якийсь голубий огоньок для тих, хто постарше, чи якесь ютубне новорічне російське шоу. Про традицію деяких до 2014 року слухати спочатку Путіна я взагалі краще промовчу, такого ж не було, так? І святкуємо Новий рік, після якого дивимось російський мюзикл. Де є і українці, можливо, але вони зазвичай грають дурників. І от скажіть чесно, це опис святкування Нового року українця, білоруса, росіянина? Ні, це новий рік для зросійщеної радянської людини, без своїх традицій, без своєї історії та пам'яті. Це те, чого так і хотіла домогтися Росія у своїй радянській мутації. Ви реально от перемотайте цей опис святкування Нового року, і нас же не можна було відрізнити просто від росіянина. Настільки глибоко у нас вкорінилася ця культура. І тому відмова від олів'є – це символ постколоніальної боротьби проти клятої імперії, яка навіть традиційні українські страви зі свят прибрала і поставила на столи свої всерадянські. Олів'єшечка – це прям символ, як Росія взяла усі народи, порубала їх і змішала під гидким майонезним соусом і назвала це Совєтським Союзом. Я вже взагалі мовчу про те, що святкування Нового року як чогось більш значущого, ніж Різдво, це взагалі-то радянська традиція та пропаганда. Але я писав про це в своєму телеграм-каналі, там своя цікава філософія, можете зайти, почитати, там безліч унікальних текстів які виходять регулярно. Але чому їжа настільки важлива, як така? Чому їжа – це не просто калорії, не просто набір інгредієнтів? Як картина не просто набір фарб, а музика не просто скупчення нот. Як їжа формує націю? Джеймс Міллер казав про це так. Їжа – це не тільки джерело поживних речовин, але й важлива складова культури. Вона відображає цінності, вірування та звичаї тієї чи іншої групи людей. Їжа напряму відображає наші цінності. Так, наприклад, у деяких культурах вона є символом гостинності та дружби, в інших вона підкреслює статус або є складовою релігійних переконань. Їжа – це більше, ніж просто їжа. Вона – це спосіб спілкування, самовираження та побудова спільноти. Про те, як їжа розділяє нас на свій чужий. Як їжа передає зв'язок поколінь і чому їжа – це справжнє мистецтво, таке саме, як Мона Ліза чи фільм Касабланка. Про все це поговоримо у розширеному відео тільки для спонсорів та патронів і повернемося до нашого основного відео. Для тих, хто підтримує розвиток розумного українського ютубу, я підготував безліч контенту. Це і розширені відео, і унікальні відео тільки для патронів і спонсорів. Їх вже 15, цілий ютуб-канал з більш глибокими відео про філософію і поп-культуру. Підтримайте розвиток розумного українського ютубу, який намагається копати трошки глибше, ніж просто поверхневі огляди чогось. Посилання у закріпленому коментарі, і рухаємось далі. Добре, можливо, у вас є хоч трішечки сумнівів, що дійсно може і треба відмовитися від олів'є. Але які ж очевидні плюси того, щоб перестати його їсти? Ну, перший доволі зрозумілий, так? Це відмежуватися від імперської культури, яка і нав'язала нам цю страву. Другий аргумент теж доволі логічний та простий. Якщо ми приберемо цю страву, замість неї на столі може з'явитися українська традиційна страва. Вони доволі просто гугляться, і ви можете не тільки позбутися чогось поганого, але й віднайти щось краще, поглинути глибше в українську культуру і збагатити свій стіл чимось рідним. Або просто можете побудувати свою традицію, яку і будете передавати своїм дітям, а ті своїм дітям, а не будете продовжувати передавати своїм онукам радянську, російську імперську традицію. І ні, українські автентичні страви не складніші за порубати все і залити мазіком. Є й прості страви, є й складні, дешеві, дорогі. Кожен знайде щось своє. Уявіть, на вас можуть закінчитися колоніальні традиції українців, які нам нав'язала Росія. І це чудова можливість будувати власні традиції. І, можливо, через багато років, можливо, через покоління Люди увімкнуть це відео і не зрозуміють, які банальності я тут кажу. Воно буде взагалі не актуальним. Але це буде, я сподіваюсь, згодом. А зараз давайте поговоримо про аргументи захисників олів'є. 90% аргументів прихильників олів'є насправді аналогічні тим, хто захищає російську мову, російську культуру, навіщо щось там перейменовувати, якісь там пам'ятники зносити. Це ще раз доводить, насправді, що їжа дуже важлива складова нашої культури. Стійте, стійте, якщо ви захисник олів'є, обожнюєте цей салат, то у вас є аргумент номер 0. Давайте про нього поговоримо. От проблем в країні немає. Ой, доколебались ви до олів'є, до салата. А от є така то проблема важливіша. Звичайно, є проблеми важливіші. Я про них записую безліч інших відео, пишу тексти в телеграмі. Але якщо ви зайшли під відео про проблему X, написати, що є безліч інших, а ще і проблема Y, то ви дивна людина. Бо це відео спеціально знято про проблему X, не про проблему Y. І якщо я говорю про проблему X, це не означає, що вона важливіша за проблему Y. Тому я розумію, що це не найважливіша проблема в Україні і світі. Окей? Ми просто про неї говоримо сьогодні. А давайте тоді від всього радянського відмовимось. Будинки знесемо радянські, а? Зачекайте. Не їсти салат не забирає багато грошей та сил. Як і не слухати російську музику. Як і в принципі чогось не робити. І більше вам скажу, якщо б ми могли так швидко замінити усі старі радянські будинки, усю стару радянську зброю, усю стару радянську інфраструктуру на більш круту і нову, як не їсти олів'є, ми б це зробили за секунду. Наприклад, нам зовсім зараз не влом знищувати радянські пам'ятники, хоча це забирає і гроші, і ресурси, бо ми розуміємо важливість культури. І я вважаю, що знайти традиційні українські страви за першим запитом в Гуглі і замінити ними олів'є – це взагалі не можна порівняти з тими ресурсами, які треба використовувати, щоб перебудувати всі жахливі панельки. Деякі навіть писали: а у нас воїни радянською зброєю стріляють, що, і її хочете викинути? І це, звичайно, маніпуляція, прикривання авторитетом військовим, але я відповім – так. Якщо змінити совєтську зброю на новітні аналоги, так само просто, як змінити культуру святкування, замінивши салат окупантів на нашому столі на щось нормальне, Так, давайте. Коли ці люди кажуть, а давайте знесемо радянські будинки, давайте викинемо всю зброю і так далі, вони взагалі не порівнюють затрату сил та ресурсів на це і на те, щоб не слухати музику чи не їсти салат. Це зовсім різні речі. Це дитячий аргумент, насправді, я не вірю сам, що я його пояснюю, що перебудувати ГЕС – це не те саме, що не їсти салат. От. І ви, звичайно, чули ці аргументи безліч разів. У нас в Запоріжжі, наприклад, если Ленина сносите, памятник Ленину, да, то и всю дамбу сносите, весь Днепрогэс, он же тоже имени Ленина. Кумедно, так? На ніскільки не кумедно. Це реально аргумент, люди дуже часто його пишуть. Ну, що ж, те саме захисники російської музики кажуть про музику. Це ж всього лише музика, якщо я слухаю бас, то це не означає, що я російську культуру споживаю. Мені просто звучання подобається, ото докопались. Буквально так казали про мову, що це не важливо, що музика це не важливо, оце Стерненко попаяний, якісь концерти там зриває. Угу. Це важливо, бо це частина культури, я доводив це все відео, і навіть частина політики. Про це ми казали у перших пунктах, дійсно, це не просто їжа, не просто калорії. І взагалі, вибачте, трошки відійду від теми, такі аргументи досить погані, тому що коли ви дуже так ретельно сперечаєтеся з приводу якоїсь теми, а потім кажете, що ця тема не важлива і це якась папайка, то ви протиречите саме собі, тому що якщо це така фігня незначуща, так просто не їжте його. Чому ж ви його тоді захищаєте? Рецептів тисячі на будь-який смак, на будь-який гаманець. Ваш святковий стіл може стати унікальним і дійсно святковим, а не калькою совєтського чоловіка. Якщо ви не хочете його змінювати, то це не просто салат, не просто якась папайка, правда? Цей салат – це просто мої приємні спогади. Совок тут ні до чого. А чому у вас з'явилися саме ці спогади, пов'язані саме з цією стравою? Правильно, це вплив совка. І я розумію, як боляче відмовлятися від комфортних спогадів. Я ж і сам такий. Але треба зробити так, щоб олів'є не став спогадом ваших дітей. Ну, типу, мені малому, я брехати не буду, подобались букіни. Але через те, що з ними пов'язані мої приємні спогади, я не буду показувати їх своїм дітям. Так само, як і не збираюсь тулити в них радянське олів'є. Та безліч гарних спогадів у деяких з нас пов'язані із російською мовою. І у багатьох з нас найкращі моменти у житті у минулому були пов'язані з російською музикою. Я це розумію, це частково і про мене. Це дійсно не дуже приємно розуміти і складно відмовлятися. Проте ми маємо це зробити, щоб подолати цю совковість нашого буття і будувати українську спільноту, зрозуміти, що рідне – це те, що може бути в майбутньому нам рідне. От, і будувати українську спільноту з нашого стола.
Навіть якщо це дуже дискомфортно і боляче. Я їм це просто як салат. Для мене асоціації з Росією немає. Наприклад, свастика до того, як стати символом нацизму і усього зла, мала безліч інших символів. Літера Z взагалі скоріше Зорро позначала. Але символи набирають свої значення і змінюються. Тому олів'є під Новий рік – це не просто салат і суміш смаків. Якщо ви вийдете на вулицю, намалюєте собі російський триколор на лобі і будете усім казати, що це просто ваші улюблені кольори, для вас вони нічого не означають, це буде поганим аргументом. Так, якщо для вас олів'є – це просто салат, це не означає, що це не символ радянщини. Для когось російський язик – це мой родной язык, я не буду його міняти, а для когось дуже болючий тригер, тому що речі змінюють свої символи в залежності від епохи і контексту. Це все одно впливає на вас, на вашу сім'ю і оточуючих. Ви все одно залишаєтеся у кігтях імперії і є її м'якою силою. Їжа – це просто калорії, ми без неї помремо. Ага, саме так. Картини – це просто фарба, музика – просто ноти, фізичні величини та довжина хвиль. Ну це ж не так. Ми розуміємо це. Люди вмирають за символи. Вираз «Слава Україні» не просто набір букв. Це сакральна фраза українського народу, за яку люди буквально віддають свої життя. Ця певна раціоналізація така, це погано працює як аргумент, типу зведення всього до фізичних величин. Це типа людина з атомів і каміння з атомів. Каміння можна буцати, тому людину можна буцати. Їжа – це не просто калорії. Ми ж чомусь якимось спеціальним чином її готуємо, споживаємо, будуємо навколо цього культуру і наші свята. Щось любимо, щось ні. А то дуже зручно, що коли свята ми очікуємо якусь пасочку на стіл, кутю спробувати, чи мандаринки під Новий рік, а потім, коли нам кажуть, так це символи, символи Нового року, символи Пасхи, ми кажемо, ні, ні, це просто калорії я їм і все. Чомусь саме спеціально ці калорії їм, а не цілими днями їм одну кашу, от, тому що це теж калорії, але це просто калорії. Ой, ну давайте тоді і піцу не їсти, щоб за Муссоліні не бути. Ну дивіться, вчити іноземні мови – це круто. Вчити зараз всім російську мову – це не круто. Слухати іноземні пісні – це нормально. Слухати російські пісні – це тупо. Це порівняння гарне, дійсно, проте є різниця. Їсти національну страву Італії зараз в Україні в 2023-му або їсти якісь умовні щі. Уявіть, італійський ресторан в центрі Києва. Ну, доволі легко. Уявіть російський ресторан російської кухні в центрі Києва.
Ну, це не те, що погано, це прям вириває мозок. А все просто, тому що їжа – це частина культури, яка змінює своє символічне значення в залежності від епохи та контексту. І епоха зараз така, що Україна довгі роки була окупована Росією, а зараз бореться за своє існування проти неї. Так чому ви тоді на Новий рік у центрі своєї кухні створюєте філіал російського ресторанчика і готуєте це кляте олів'є? Коли ти їси олів'є, ти не спонсоруєш війну. А коли слухаєш музику, спонсоруєш. Сенс у цьому аргументі дійсно є, я це визнаю. Проте, коли ти говориш російською мовою, ти теж не спонсоруєш війну. І справа тут не у грошах, які ти даєш на цю війну, а у культурному значенні. Бо, ну, якщо ти записав російську музику на флешку 10 років тому, тоді можна слухати російську музику. А якщо у тебе на DVD російські фільми, теж можна, ти ж не спонсоруєш війну. Справа не тільки у грошах, але й у культурному впливі. Пам'ятник Пушкіну не спонсорує Рашку, але ми не хочемо, щоб він існував, бо несе свій культурний вплив. З приводу олів'є є чудова аналогія. Знести Леніна коштує дорожче, ніж залишити йому пам'ятник. Проте ми, як українська нація, нарешті допетрали, що ставити пам'ятники людям, які вчиняють геноцид твого народу у кожному місті і селі, це якась абсолютна нісенітниця. І от так само я дивлюсь на олів'є на українських кухнях, як на пам'ятники Ленінів на кожному столі українця. І повірте, тотальна відсутність радянських новорічних традицій на наших столах буде критичним для Росії. Адже таким чином ми ще раз обрізаємо всі ниточки, які їх з нами пов'язують. На цьому частина з аргументами і контраргументами закінчена. Скоріш за все, ви подумаєте, що у вас є ще більш крутий і оригінальний аргумент, але скоріш за все він вписується у всі ці аргументи, які були вище. Так сталося у мене в Твіттері, там люди писали про «а у мене не асоціюється», що і є у цьому відео, у моїх відповідях, ну і так далі. Прохання, якщо ви не погоджуєтесь зі мною, у вас є свіжий аргумент, ще раз приміряйте його до списку вище, і потім можемо все обговорити в коментарях. І давайте послухаємо дійсно важливі і цінні поетичні слова з каналу Загін кіноманів.
Що нас робить українцями? Що нас увиразнює від інших народів? Ні, далеко не економіка. Це в першу чергу культура, якою мовою ми говоримо, які пісні співаємо, які вірші читаємо, які фільми цитуємо, які жарти жартуємо, який традиційний одяг одягаємо і купа інших культурних маркерів. І звісно, ці всі речі є більш духовними, тобто ними неможливо виграти війну. Але якщо всі українці будуть мати більше точок дотику, будуть інтелектуальними і обговорюватимуть між собою поетичність образів в віршах Вінграновського, а не феномен Льва Толстого, То це більше згуртує людей.
Це стосується як і радянських цитат, так і, звичайно, нашої їжі на наших столах. І важливе уточнення: ті, хто їсть олів'є, не є зрадниками України. Я намагаюся підняти дискусію цієї теми і мета відео, щоб усі задумалися, наскільки глибоко у нас укорінена імперська культура. Робіть зі своїм життям, що хочете. Я навів вам просто свої аргументи, свою позицію, а далі вирішувати вам. Ви можете не погоджуватися зі мною стосовно цього чи безлічі питань на моєму каналі. Це не головне. Я пропагую тут поп-філософський контент, коли ми з вами можемо говорити про щось глибоко, цікаво, наводити більш концептуальні аргументи та дивитися у суть, щоб тут не були просто срачі на будь-яку тему, а ми дійсно змогли щось дізнатися з цієї дискусії. Тому дякую, що ви зі мною аж до цього моменту відео. Потім ми перейшли до пояснення, як олів'є стало символічною їжею совка та Росії, чому це саме продукт формування оцього совєтського чоловіка. І вже потім ми перейшли до пояснення, чому олів'є як культурний продукт країни ворога, так, такий самий, як пісня Лепса, промови Путіна, книжки Пушкіна і так далі. І чому цьому філіалу російської культури не місце на нашому з вами столі. От, якщо хочете більш глибокий і унікальний контент, там вже 15 відео є, підписуйтесь на мене у YouTube спонсорстві чи на Патреоні. А також ви долучитесь до спільноти людей, де ми постійно обговорюємо якісь такі цікаві теми в спільному чатику. Всі посилання у закріпленому коментарі. І я вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. Ну, шоу — це не моя сильна сторона.